Україна потребує перезавантаження влади. Це основний меседж, який намагалися донести жителі Івано-Франківська до народного депутата від партії «Воля» Юрія Дерев'янка. Цими вихідними на Вічовому майдані обранець провів відкритий діалог з мешканцями міста. Зараз, відзначив нардеп, на часі формування нормальної прозорої влади, яка не закривається від людей, дає максимальний доступ до інформації стосовно формування бюджету і так далі. Тож майбутнє за електронним урядуванням.
Не я, як народний депутат, писав отакі звернення і чекав по двадцять, по десять, по тридцять днів, щоб мені дали відповідь по витратам тим чи іншим, а щоб кожен з нас в зручний для себе час зайшов в інтернет, подивився і зрозумів, маємо в казні обласній таку-то суму коштів, маємо такий перелік проблемних об'єктів, які ми потребуємо до фінансування, які будуть розглядатися на сесії нашої чергової, наприклад, обласної ради. Маємо таку суму коштів зараз в резерві чи серед тих коштів, які можуть бути розподілені.
Ще один крок, каже Дерев'янко, зробити Івано-Франківщину прикордонною областю та сприяти розвитку туризму. Влада повинна ставитися лояльно до кожного підприємця, а не розглядати його як засіб для заробітку. Є проблеми і в системі держслужби. Вона, за словами нардепа, стоїть не на ногах, а на голові. Змінити це допоможе розроблений політичною партією «Воля» проект «Стратегія деолігархізації України». Загалом, впевнений Юрій Дерев'янко, люди волі зададуть інший тон роботи органам місцевого самоврядування.
Політична партія «Воля» – це не є партія влади, і ми не можемо забезпечити нікому якесь тепленьке місце ніде. От, і це дуже добре, тому що це якраз є шанс для творення реальної, справжньої політичної альтернативи з людей ідейних, з людей принципових, з людей фахових.
Мешканці Івано-Франківська могли не лише поспілкуватися з народним депутатом, але й отримати фахові юридичні консультації. В рамках відкритого діалогу «Просто неба» фахівці волі приймали скарги від небайдужих івано-франківців.
Скарг є дуже багато, і вони стосуються, починаючи від соціального забезпечення, закінчуючи наданням житлово-комунальних послуг і оплату за ці ж житлово-комунальні послуги. Людям безпосередньо на місці надавалися консультації і будуть надаватися й далі. Всі, всі скарги ми записуємо, будемо брати в роботу і будемо самі готувати депутатські і звернення, і запити, і якимось чином намагатися вирішувати ті скарги, які є у людей.
Подібні зустрічі, відзначають активісти партії «Воля», будуть продовжуватися. Відкриті діалоги проводитимуть не лише у центрі міста, але й дворах Івано-Франківська.